Інструмент Pencil. Гаряча клавіша Shift плюс P. Обираємо Pencil. На бічній панелі можна змінювати колір, товщину, і закруглення кінців. За допомогою шифта можна створювати прямі лінії. Поруч з інструментом зміни кольору знаходиться прозорість об'єкта, яку можна змінювати. На панелі шарів усі лінії можна редагувати, масштабувати, виділяти. Якщо натиснути на Enter, кожну точку лінії можна відредагувати. До усіх ліній і об'єктів, створених за допомогою інструмента Pencil, можна застосовувати Move, Bend і Fill Tool, про які ми говорили раніше. В цілому, цей інструмент зручний при роботі з графічним планшетом чи сенсорним екраном.